Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Оце ось такі гарні яблучка в мене, великі, червоні. Минулого року з таких робила повидло. Вийшло густе і дуже смачне. Густе таке, що можна використовувати як начинку для пиріжків чи для пирогів. Оце через годину чи півтори після приготування. Повидло ще не охололо, тепле, але вже дивіться, яке густе. Отож, як я його готувала. Взяла, нарізала яблука, шкірку не очищала, вирізала тільки серцевину. Додала приблизно півлітра води і поставила на вогонь. Тушкувала довгенько, щоб яблука уварилися. Потім протерла через сито. В кого є погружний блендер, можна перебити блендером. Оце скільки всього десь півлітри було відходів. Розділила в дві посудини, у мене вийшло чотири літри яблучного пюре. На кожен літр яблучного пюре я взяла шістсот грамів цукру, тобто два з половиною кілограми. Після того варила ще годину, наприкінці додала пакетик ванільного цукру та пів чайної ложечки лимонної кислоти у кожну порцію. Розлила у підготовлені банки, закатала і так лишила на столі, не перевертала догори дном. Повидло не пригоріло, ось дивіться, тут чисте дно, а тут трохи лишилося, ось зараз візьму ложечку і попробую. Нарізаних яблук у мене була відерна каструля, вийшло вісім баночок півлітрових і трохи для дегустації. Пройшла годинка чи півтори, повидло ще тепле, але вже густе. Ой, вибачте, <laughs> не виходить якось у мене однією рукою показати. Ну, бачите, що повидло густе, хоч пройшла ще тільки якась годинка чи півтори після того, як я розлила його. Дякую всім за увагу. Друзі, хочу подякувати усім, хто дивиться мої відео, особливо, бачу, користуються популярністю більше відео з рецептами. Хоч у мене й не кулінарний канал, як я вже не раз наголошувала. Але зараз сезон такий, що все треба заготовляти на зиму. І смачного всім взимку. До зустрічі в новому відео.